ПАВЛО ДИЯКОН. Римська історія. Історія Романа. Атаульф, відійшовши до Галлії, потім біля Барселони був підступно вбитий своїми. Після нього Сігеріх, прийнявши королівську владу, мав намір зберігати мир із римлянами і сам був знищений своїми. Потім Валлія став королем. Бог зробив так, що він, будучи обраним готами для порушення миру, мир підтвердив. Тоді два багаті юнаки, Дідім і Вірідіан, зібравши власних рабів і тубільців, були змушені захищати себе і батьківщину від варварів і тирана. Проти них Константин послав в Іспанії свого сина Константа, зробленого з ченців Цезарем, разом із деякими варварами-федератами. Констант за допомогою варварів їх у першій битві розгромив. Коли цим варварам були передані перепони Піренейських гір, вони стали божеволіти по всій Іспанії, як і в Галії. Лють племен була введена в іспанські провінції. І ось після численних спустошень, пожеж і грабежів варвари в різних місцях стали звертатися до плуга, щоб для римлян, що залишилися, стати союзниками і друзями. І ось імператор Гонорій посилає в Галії як коміта Констанція, мужа діяльного і войовничого. Він незабаром вторгся в Галію, потім біля Арелата знищив тирана Константина, а Констант, його син, був убитий у Вієнні його комітом Геронтієм. Поставивши замість нього якогось Максима, він був убитий своїми воїнами. Потім Максим, витягнутий із пурпуру, був відведений у вигнання. Тим часом Валлія, король готів, побоявшись Божого суду, повернув Плацидію братові Гонорію, уклав із ним мир, давши найкращих заручників, і зобов'язався заради римлян виступити проти варварів, які вторглися в Іспанії. У наступний час в Іспаніях Максим із факції Йовина, який тоді славився у військовій справі, захопив тиранію. Трохи часу по тому обидва були переможені і захоплені приведені до Гонорія, коли той у Равенні святкував своє тридцятиліття. У той час, коли вандали і алани перебували в Іспанії, Гонорій послав для її захисту полководця Кастіна з військом. Цей Кастін, будучи недосвідченим і недбало ставлячись до керівництва своєї експедицією, відмовився з'єднатися із Боніфацієм, славним мужем і досвідченим у військовій справі. Боніфацій же, вважаючи себе ображеним і вважаючи, що він у небезпеці, будучи досвідченим у розбіжностях і зарозумілості, швидко поспішив до порту і звідти в Африку, на великий у майбутньому збиток для держави. Кастін же, позбавлений через свою нестриманість такого колеги, нічого гідного в Іспанії не здійснив.
Боніфацій же, відчуваючи, що він не може опанувати всією Африкою і вважаючи, що перебуває у постійній небезпеці, обурившись, на загибель усієї держави прикликав вандалів і аланів з їхнім королем Гейзеріхом і ввів їх в Африку. У цей час, коли над вестготами в Толозі правив Еюріх, між Непотом і Еюріхом виникла люта суперечка за кордони між Галією і Італією, і обидві сторони стали готуватися до війни. За посередництва Епіфанія, тицінського єпископа, обома сторонами наперед висланого, клятвами було затверджено договір між ними. У ці дні, коли Аларіх, король вестготів, був убитий франками, Теодоріх через посередництво свого коміта Ібби знищив більше тридцяти тисяч франків і після смерті Аларіха зробив свого зброєносця Тіода опікуном онука Аталаріха.